Якщо брати місто Харків, то ніч, в принципі, можна сказати, те, що минуло спокійно. Якщо говорити про область, то ми мали 17 ударів керованими авіабомбами по місту Куп'янськ. Крім того, один ракетний удар Х-59 по Ізюмському напрямку. В принципі, так само ще оговтуємося від події п'ятниці, коли зранку три іскандери було нанесено, тобто іскандерами удари по місту Харкову, де фактично постраждало близько 120 людей. Одна людина, на жаль, загинула, 17 людей ще перебувають в лікарнях, з них троє – це діти. Хлопчик 5 років, відповідно, дівчинка 15 років. Ще один хлопчик перебуває в нейрохірургії, фактично з травмами голови. Тому наразі стан ситуації такий. Крім того, у нас знову відповідно вирують, тобто пожежі по Ізюмському району. Величезна територія. Наразі фактично загострення і загрози для населених пунктів немає, однак все одно слідкуємо за ситуацією і фактично всі наші підрозділи ДСНС працюють над тим, щоб локалізувати цю фактично пожежу. Воно ускладнюється тим, що територія замінована, ліси заміновані, тому, в принципі, досвід є минулого року, однак все одно викликів досить велика кількість.
Пане Олеже, стосовно заходів безпеки, зокрема в місті Харків, ну і власне в територіальних громадах, які пов'язані із, ну, імовірним, мабуть, так, сьогодні важливий день, скупченням людей, яким чином превентивна робота проводилася і як зараз ситуація виглядає? Чи дослухаються жителі Харківщини до настанов якраз?
Ну так, дійсно, працюємо у посиленому режимі, всі знаходимося на своїх робочих місцях. Звичайно, що працює посилено і Служба безпеки, і Національна поліція. Повідомляли мешканцям міста Харкова і області про те, що можливі фактично певні терористичні акти, провокації тощо. Максимально рекомендували утриматися від відвідування публічних місць, відповідно богослужінь тощо, тому що, ну, все одно безпека має бути на першому місці. Вчора проводили зустріч з усіма представниками всіх абсолютно тобто релігійних організацій, конфесій, і знову ж таки наголосили на тому, щоб уникали тобто такого скупчення людей, максимально швидко проводили церковні обряди щодо освячень тощо. Ну і, звичайно, і з національною, тобто поліцією, щогодини тримаємо зв'язок і звіряємося з тією обстановкою, що ми маємо по всім абсолютно, тобто територіям нашої, відповідно, там області.
Пане Олеже, ви вже згадали про страшні обстріли, власне, в п'ятницю і те, що відбувається останніми днями. І тут питання до того, чи вистачає медичного обладнання, чи вистачає персоналу медичного, лікарів, медиків для того, щоб надати необхідну допомогу і якомога швидше зробити так, щоб потерпілі і поранені були в хорошому здоров'ї?
Так, дійсно, велика кількість людей одночасно прибувала до наших медичних закладів міста, області. Звичайно, що у нас наразі вистачає всього необхідного для того, щоб надавати висококваліфіковану медичну допомогу. Однак, звичайно, працюємо над тим, щоб посилити цей напрямок, щоб отримати новітнє обладнання. Є певні проекти, є певні напрацювання в тісній комунікації з Міністерством охорони здоров'я, особисто з міністром. Наше завдання, щоб при таких обстрілах, коли одночасно велика кількість людей надходять до наших медичних закладів, щоб ми готові були їх всіх одночасно прийняти і надати всім необхідну кваліфіковану високоякісну медичну допомогу. Тому всім тим, хто залишається наразі у лікарнях, така допомога надається. Ну а наше стратегічне завдання посилюватись постійно в цьому напрямку.
Ну і ще одне уточнення, пане Олеже, стосовно Куп'янська. Скинули росіяни кілька кабів і також таку, ну, достатньо рідкісну бомбу ОДАБ 1500. І це непересічна насправді подія, коли на мирне місце летять подібні боєприпаси. Що це, на вашу думку, таке було і як от з цим можна впоратися?
Ну, так, дійсно, місто Куп'янськ постійно під обстрілами. Фактично ворог його використовує як фактично полігон. Спочатку там були КАБи 250 ще рік-два роки тому, потім КАБ 500, потім ці авіабомби вони почали застосовувати по місту Харкову, фактично подовжили дистанцію, якою можуть ними вражати. Спочатку близько це 40 кілометрів, наразі вже близько 80. Ну і стосовно, так, дійсно керованої авіабомби, 1,5 тонни було запущено прямісінько по житловому будинку. На щастя, просто по цьому житловому будинку вже були удари, люди фактично там не проживали, тобто десь хтось забирав свої речі, десь хтось намагався там законсервувати своє житло тощо. І фактично чудом просто ми уникли великої кількості жертв, однак все одно це фактично черговий терористичний акт, коли ворог цілеспрямовано таку велику зброю направляє просто на житловий будинок.